2 серпня в церковному календарі – День пам'яті пророка Іллі. Він вважається найшанованішим пророком. Все своє життя присвятив Богу, за що отримав особливу милість – здійснювати чудеса, закликати людей до покаяння та розповідати про майбутнє. Сьогодні в церкві вшановують пам'ять пророка, проводять святкову службу. Віряни йдуть до храму, моляться про сімейне щастя, хороший врожай та мирне небо над головою.
Ми християни, а це головний, як наш проповідник. І Ілля це був Ілля.
Ілля був пророк, пророк великий, який молився за нас, щоб був дощик, 3 роки не було доща, поки він не помолився до Ісуса Христа, бо інші не молилися до Бога, а молилися до другого Бога в той час. І тільки Він нам поміг, щоб ми на землі сохранилися і було що їсти всім і то, бо коли немає дощу, як зараз у нас засуха, то дуже важко.
Молюся Богу, дякую Богові за все і молимо, і кожен раз молимося, щоб лише не було, аби війна скоро кінчилася, бо наша Україна була вільна. І це Ілля до Іллі теж відноситься.
Вшанування святого Іллі – велика подія, оскільки в пророка вірять не лише християни, але й мусульмани та іудеї. За народними повір'ями, Ілля здійснював чудеса, пророкував, закликав дощ з неба та зводив з нього вогонь.
Хоч він був старозавітнім пророком, але церква наша, церква новозавітня, да, дуже поважає цього пророка, цього святого, тому що поважає його за ту відданість Богові і його велику віру, яка була випробувана в дуже багатьох труднощах. Сьогодні всі збираються до храмів, щоб просити помощі у цього пророка, щоб вірити сильніше. Пророк Ілля теж якби великий час перебував якби в умовах війни, він сам. Бо навколо нього було дуже багато ворогів, дуже багато, постійна небезпека. Світ вимагав від нього неправди, нечестивий цар, його дружина. Але пророк, незважаючи на такі великі небезпеки, залишався із Богом. Лишався на стороні правди, на стороні добра.
Щодо погодних умов, то ще наші предки казали, що на Іллю зима з літом бореться, і цей день вважається поворотом до зими. Натомість священнослужителі переконують, найважливіше сьогодні відвідати святкову літургію, а день провести у смиренні та без святкувань та веселощів.